Доброго ранку.
Пане Артеме, як минула ніч на Луганщині?
В принципі, особливо, скажімо так, без змін ворог продовжує тиснути. 105 обстрілів було по позиціям наших військ та по населених пунктах Луганщини. 480 загалом снарядів і ракет прилетіло. Але наші воїни мужньо боронять нашу територію і на всі випади противника, їх спроби атакувати по землі відповідають гідно і зачасту навіть перехоплюючи ініціативу.
Зрозуміло. Ви вчора повідомляли про те, що є певне просування наших захисників на території Луганщини. Скажіть, будь ласка, чи зберігається ця тенденція далі?
Дивіться, це тактичні просування, які наші Збройні сили виконують для того, щоб поліпшити позиції, не давати ворогу бити по наших населених пунктах прямою наводкою. Тому я думаю, Міністерство оборони про них розповість саме, але тактичні просування такі вони є, і це дуже добре.
Частково про ці тактичні просування свідчить той факт, що на окупованій території Луганщини є інформація про облаштування росіянами значної кількості мобільних госпіталів військових. Це значить, що збільшилась клієнтура у цих госпіталів. А що ще, за вашими даними, діється по той бік фронту на Луганщині?
Дивіться, що стосується ворога, ворог посилюється, ворог постійно переміщує резерви. Однак це йому, скажімо так, на мій погляд, ніяк не допомагає. Те, що ви сказали по поранених, так, дійсно, шпиталів організували значну і велику кількість на смузі, наближені до лінії оборони. І шпиталі ці переповнені. Вчора ми отримали якраз інформацію про те, що до міста Луганська знову ж таки перевезено. Ми бачили, що там декілька разів завітала бавовна. Ми знали, що туди постійно тяжких хворих, тяжких поранених бійців вони своїх звозять, і там намагаються надавати допомогу, щойно приводячи трохи до тями, відразу відправляють або назад в підрозділи, або на лікування далі, бо койка місць не хватало. А після завітань бавовни до Луганська вчора ми вже отримали інформацію про появу знову крематоріїв мобільних, які туди під'їхали.
О, навіть крематорії. А кількість відома?
Ще раз вибачаюсь, не почув.
Кількість цих крематоріїв, наскільки багато їх відомо, наскільки багато їх прислали росіяни?
Вчора, я ж кажу, ми отримали інформацію про те, що до самого Луганська прибуло два мобільні крематорії. Я так розумію, що дівати вже нікуди, а займатися ніхто цим не хоче, і тому знову ж таки почалось. Ви ж пам'ятаєте, щойно Україна починає якось активно оборонятися чи наступати, одразу ці крематорії прибувають.
Так, прибуття крематоріїв – це хороший знак, безперечно. Пане Артеме, у травні, після того, як було знищено одного з лідерів окупаційного режиму на Луганщині, Корнета, я пригадую, що окупанти почали дуже активно вишуковувати партизанський рух. Зараз є партизанщина по той бік фронту?
Ворог продовжує максимально робити всі заходи, які він для себе передбачає по виявленню як диверсійних груп, так і партизанського руху, так і місцевих мешканців, наших громадян, які підтримують Україну. Да, ми зараз також з ними спілкуємося, щоб вони дуже не засвічувались в своїй роботі, тому що дуже важливо зберегти людей. Ворог посилив цю роботу, ворог посилив як і на блокпостах, так і мобільними групами. Ну і, звісно, як я вже неодноразово казав, те, що на Росії завжди було, заохочувались павліки на розові, які здають людей. Це ми все прекрасно знаємо. І люди наші обережно діють, і все одно, скажімо так, ми працюємо і інформацію отримуємо.
Ну і, очевидно, не завершилася ситуація з примусовою мобілізацією. Що про неї відомо на Луганщині?
Ви знаєте, вона у них якось іде спалахами. В принципі, ми розуміємо, що працює постійно, але я так розумію, зважаючи з втратами, те, що їм просто немає де розміщувати цих людей і як готувати, ну, про підготовку там взагалі ніколи мова не йшла. Але вона йде спалахами. Так само, як і паспортизація. Вони давлять, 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 оголосили там вибори свої на 10 число, але потім різкий спад, тільки наша активність, якась різкий спад, потім знову починається. І ці мобільні групи як по призову чоловіків, так і по паспортизації вони працюють, як і працювали.
Просто я постійно чую про цю мобілізацію примусову і дивуюся, чи є ще когось там мобілізовувати насправді.
Ну, ми з вами бачили буквально недавно, от навіть відео ті, які викладали наші Збройні Сили України про те, кого затримують. Ну, затримують же людей реально з відсутністю будь-якого здоров'я і затримують людей просто з роботи, забирають вже. Ну, це не мобілізація, це просто заганялово в кабалу, яке просто для затикання дірок.
Дякую, пане Артеме, що змогли долучитися до ефіру. Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації.